Сьогодні ми часто говоримо про майбутню перемогу. Говоримо так, наче вона майже відбулася. Але що буде далі? Що відкриється після сплати тієї страшної ціни життями та долями тисяч свідомих українців?
Наша історія вже знала такі часи, такі перемоги, які мали завершитись побудовою власної держави та потужним розвитком країни. Але чомусь виходило завжди по-іншому.
Низка революцій, що надихала мільйони українців за ці 30 років незалежності, привела й до низки нових розчарувань у спроможності нас, як дорослого суспільства, об'єднуватися не проти зовнішнього ворога, а заради власного розвитку. І те, що допомагало нам згуртуватися та битися так креативно та сміливо, що про наш непереможний дух розходилися легенди, ставало на заваді, коли громадам та містам потрібно було переходити до розвитку, суспільству до будівництва державності. Як це не парадоксально звучить, це одне й те саме – культура. Культура, яку в Російській імперії призначили головним музеєм всіх цікавинок народів, всіх артефактів дивних племен, де значення експонатів було набагато вище значення самих народів, які їх породили.
Культура, яку комуністи з такою ж легкістю призначили інструментом для розваг та дозвілля робітничого класу в Радянському Союзі. Культуру, яка там і лишилась на десятиліття незалежності.
Сьогодні ми маємо одні з найбільших випробувань за нашу історію. Майбутня перемога поверне нас на кордони 1991 року, але також вона поверне нас і до довоєнних проблем.
Корупція та слабкість інституцій нікуди не зникли з початком повномасштабної війни. Тільки до них додалися ще й нові виклики – демографічні та етичні, економічні та екологічні, освітні та інфраструктурні.
Простих рішень для таких глобальних проблем, на жаль, не існує. Ніхто в світі сьогодні не знає, як відбудовувати країну цілими містами.
Як інтегрувати в життя вільної країни мільйони людей, просякнутих пропагандою рашизму?
Хто та в який спосіб може розв'язати ці проблеми? Скільки часу та ресурсів потрібно для подолання цих викликів?
Де шукати нові сенси та знання задля неординарних та нелінійних рішень?
На ці питання не буде відповідей у протоколах та алгоритмах міжнародних організацій.
На ці питання не дадуть відповіді постанови уряду та накази президента.
Саме тому в цей час переосмислення ролі культури стає чи не найважливішим серед інших питань, адже від цього починає залежати саме існування нас як політичної нації.
Та національна ідентичність, яка сформувалася в культурі в часи супротиву та боротьби через усвідомлення українського духу свободи та гідності, вона має бути прийнята та інтегрована в часи відбудови та розвитку. І саме культура зможе зберегти цей клей, утримати цінності, зробити їх прошивкою у свідомості нової людини. Як нам продовжувати бути об'єднаними після перемоги?
Як зробити так, щоб в центрі майбутньої України була людина, а не інтереси окремих груп?
Як не втратити після перемоги в конвенційній війні справжню перемогу у війні за майбутнє модерної та успішної країни?
І найголовніше питання – чи усвідомлюємо ми, що іншого шансу не буде?
Цей бій за свою країну може стати останнім для нашої нації. І якщо ми не докладемо надзусиль прямо зараз, якщо ми не прийдемо до перемоги свідомими та дорослими, якщо ми не переосмислимо роль культури в усіх трансформаційних процесах в нашій країні після перемоги, ми програємо набагато важливішу війну.
Війну сенсів, війну культури набагато серйознішому ворогу. І хто набереться сміливості назвати його по імені?
Ми не маємо готових відповідей на ці відкриті питання, але ми маємо спільний простір для мислення, спільний майданчик для обговорень,
З якого, як ми сподіваємося, почнуть бути видимими обриси майбутнього. Перемога, відновлення та модернізація України.